Поки вся наша увага була прикута до ударів по аеродромах Р Ф та перемовин у Стамбулі, окупанти почали дике просування у бік Сумської області. Ворог клинився у лінії нашої оборони і, здавалося, може статися непоправне, але різко, наче ні звідки, влупили ракети. Окупанти запанікували, та було вже запізно. Їхню техніку та живу силу засмажили. Про подробиці даної події будемо з вами говорити далі. Всім вітання, глядачі! Не забудьте на нас підписатися, поставити вподобайку та залишити свій коментар. А я буду розпочинати. На Сумщині наші бійці відбили ворожу атаку. Окупанти зібрали всю піхоту та техніку із метою почати такий прорив та спробували оточити українські позиції. Коли окупанти вже наблизилися, то виявилося, що це була пастка. По них успішно відпрацювали оператори Б П Л А та артилерія. Долучилися і мінометні розрахунки. Почерговість вогню і місцевість, на яку підпустили окупантів наші воїни, створили ефект оточення уже для самих рашистів, які ніяк не могли вийти з-під нашого удару. Втрати були надмасштабними. У цей же момент на іншій ділянці відбулася ще одна спроба прориву. Росіяни атакували позиції двома хвилями. Спочатку бійці на мотоциклах, за ними піхота з технікою. Росіяни активно намагалися прорвати українські позиції. Утім, спочатку вони підірвалися на мінах, а далі у результаті бойового зіткнення ворог поніс втрати. Кому пощастило, вціліти відійшли. А на цих кадрах українським операторам дронів довелося відбивати ворожий штурм на відстані у сорок метрів. Коли рашисти атакували і проривалися у тил наших захисників, українські захисники не розгубилися, покинули пульти і взяли до рук автомати. Військові повідомляють, що на їхні позиції зненацька висадився ворожий десант. Відстань між ворогом і бійцями Зе Ес У складала всього сорок метрів. Командир розповідає, що російські окупанти знали, що на позиції перебувають оператори Б П Л А і їхали саме за ними. Українським дронарям вдалося ліквідувати росіян. Далі позицію поїхали штурмувати росіяни на самокатах і мопедах. Вони прибули своїм на підтримку запізно і їх теж далі знищили. Та все ж наразі ж на Сумщині і далі напружена ситуація. Кількість подібних штурмів лише збільшується, заявив про це речник Державної прикордонної служби України Демченко. Однак він також наголосив, що ворог не має стрімкого просування та зазнає чисельних втрат. Далі цитую речника. На жаль, ситуація по Сумській області, особливо в межах Юнаківської та Хотінської громад, непроста. Ворог продовжує тиснути, продовжує свої дії, застосовуючи піхотні групи, малі штурмові групи для того, щоб вони накопичилися і проводили власне бойові дії, атакували позиції українських захисників саме на території нашої держави. І це вже триває певний час. Найбільш активно у напрямку населених пунктів Басівка та Журавка. Але за останній період ворог розширює цю територію із заходу малими штурмовими групами. Зокрема, це напрямки населених пунктів Василівка та Володимирівка. Він також пояснив, що російські малі штурмові групи на квадроциклах або мотоциклах намагаються максимально глибоко заїхати на українську територію, очікувати підкріплення та атакувати позиції захисників. Демченко наголосив, що ворога вкривають вогнем не лише на території України, а й у Курській області.
Натомість аналітичний проєкт Deep State повідомив про окупацію російськими військами села Володимирівка Сумської області. За даними аналітиків мапи Deep State, ворог взяв під контроль населений пункт, який входить до складу Хотінської селищної територіальної громади. Село Володимирівка розташоване менш ніж за два кілометри від сіл Новомиколаївка і Гордіївка на території Курської області Росії. Відстань до державного кордону України становить близько одного кілометра. Через Володимирівку протікає річка Снагість, ліва притока Сейму. Таким чином, окупована противником зона на території Сумської області розширилася. Окрім нової ділянки, під контролем ворога залишаються райони Журавка, Новеньке, Веселівка та Басівка. Ну а тим часом аналітики Defense Express пишуть, що росіянам не вистачить ресурсів для прориву на Суми. Росіянам не вдасться перетворити Сумщину на випалену землю та зробити її непридатною для життя. Про це сказав військовий експерт Defense Express Іван Киричевський. Якщо росіяни не змогли перетворити на випалену пустелю східне прикордоння Сумщини, зокрема десятикілометрову зону, місто Глухів та весь Глухівський район, попри те, що на той момент там була значно гірша ситуація, то чому вони мали б змогти зробити це зараз із північчю Сумщини, де ситуація вже покращилася, зазначив Киричевський. За його словами, на Сумщині є проблеми із протиповітряною обороною та відповідним прикриттям. Але де їх у нас зараз немає? п'ятдесят тисяч особового складу – це замало для навіть повільного прориву у напрямку Сум. Щоб наступати на Суми в такому ж режимі, в якому росіяни змогли взяти Авдіївку, їм потрібно зосередити угрупування чисельністю приблизно сто п'ятдесят тисяч і витратити на це не менш ніж дев'ять місяців, вважає Киричевський. Військовий експерт також додав, що для Сумщини є реальна загроза російських терористичних обстрілів. І насамперед, якщо перетворити велику область на випалену землю і зробити її буквально непридатною до життя за наказом Путіна, вони не зможуть. Це перебільшення, наголосив Киричевський. Натомість рашисти продовжують завдавати ударів по території Сумщини із повітря. Ворожі Б П Л А вдарили по фермі в одному із сіл Роменської громади на Сумщині. Внаслідок атаки спалахнули господарські будівлі. Загинули сотні свійських тварин, знищено десятки тонн зерна. Також один із безпілотників влучив у автомобіль, який розвозив хліб у Недригайлівській громаді. Постраждав водій, йому надали медичну допомогу. Також ворог вдарив двома ракетами та тринадцятьма Б П Л А по сільськогосподарських підприємствах Тростянеччини. Внаслідок ворожих ударів згоріли приміщення підприємств та транспорт. На сьогодні під обов'язкову евакуацію підпадають двісті тринадцять населених пунктів Сумської області. Начальник Сумської О В А Олег Григоров підписав розпорядження про обов'язкову евакуацію жителів ще одинадцяти населених пунктів Сумського району. Зазначається, що таке рішення ухвалене із огляду на постійну загрозу життю цивільного населення внаслідок обстрілів прикордонних громад. Натомість у Кремлі звинуватили Україну в аварії двох мостів, що призвели до сходу із рейок потягів та пов'язали це із наступом на Сумщині. Таким чином, Москва хоче виправдати нещодавній початок наступальної операції на Сумщині та незацікавленість Кремля розпочати переговори щодо припинення вогню, пояснюють експерти.
Директор Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко спочатку дав зрозуміти, що Кремль може прикриватися хибним прапором, щоби продовжити саму війну та не підписувати перемир'я. РосЗМІ та військкори звинуватили в усіх бідах Україну, хоча й не надали жодного доказу. Депутат Держдуми Р Ф Андрій Колесник закликав Москву жорстко відреагувати на ці дві надзвичайні події. А один із зет-пабліків закликав розширити буферну зону до Західної України, а столицею України зробити Львів. Наступальні зусилля Росії у Сумській і Харківській областях демонструють, що територіальні амбіції Кремля не обмежуються лише захопленням Луганської, Донецької, Запорізької та Херсонської областей. І Росія зараз намагається затягнути переговори та продовжити війну, щоб досягти додаткових успіхів на полі бою. Москва під прикриттям нібито прагнення до миру продовжує війну. Світ не демонструє волі, щоб її зупинити. Про це заявив керівник Центру протидії дезінформації при Ер Ен Бе О Андрій Коваленко. Цитую його. На Сумщині важкі бої. Також росіяни атакували ракетами, атакують шахедами, фронт насичують дронами. Війна справжня. А демонстративне бажання миру росіянами – це лише ширма, написав чиновник у своєму телеграм-каналі. Він нагадав, що міжнародна спільнота демонструє нерішучість у боротьбі із російською агресією. Бездіяльність може призвести до наслідків. І тут питання наступне. Якщо у світі немає сили, щоб зупинити їх тут і зараз, то чому хтось не повинен робити так само? І як світ зупинятиме, коли умовні корейці Кіма тікатимуть до Європи, наголосив Андрій Коваленко.
Рашисти, вони не полишають своїх ідей, так би мовити, і продовжують завдавати ударів по території нашої країни, а саме по цивільним об'єктам, так і по мирному населенню. Ну і також дописано ще про те, що наші Збройні сили України, наші повітряні сили знешкодили із цієї величезної кількості чотириста сімдесят два дрони, триста вісімдесят п'ять цілей. Ну і також було запущено двісті десять Б П Л А, три крилатих ракети Х сто один, Іскандер-К. Також було запущено, ну і в цілому двісті тринадцять уражено вогневими засобами, а сто сімдесят два із них було локаційно втрачені або подавлені, звичайно, ребом. Ось такі от новини від повітряних сил. Далі також з вами поговоримо про те, що за минулий місяць ворог застосував по нашим прифронтовим територіям щонайменше тридцять одну тисячу дев'ятсот дев'яносто п'ять еф пі ві-дронів. Уявіть собі, які це масштаби, так, які це цифри. еф пі ві-дрони на фронті атакують наші військові цілі. Це жива сила, це техніка, а також укріплення та РЕБ. Ну і за минулий місяць ворог також випустив по території України щонайменше дві тисячі вісімсот два каби. Каб – це керована авіаційна бомба, яку скидає бомбардувальник-винищувач Су тридцять чотири. тридцять кілометрів від фронту майже завжди каби атакують окопи наших військових, будинки дислокації наших військових та цивільні багатоповерхівки. А так багато також будинків на відстані до сорока кілометрів від фронту.
Ну і тим часом також ще надходить інформація про те, що окупаційна адміністрація Луганської області повідомляє про удар ракетами «Шторм Шедоу» по промзоні в тимчасово окупованому Сорокиному. Наслідки удару поки невідомі. Ну а саму ракету ви можете зараз бачити на своїх екранах. Ну і далі будемо з вами вже говорити про те, що ж сьогодні відбувалося, про ту саму славнозвісну операцію «Павутину» і про те, що, як це взагалі в цілому відбулося. Нагадаємо, на попередньому етері ми з вами говорили, і наразі за підсумками вже відомо про те, що в результаті цієї спецоперації під назвою «Павутина» ес бе у вразила сорок один літак стратегічної авіації ер еф. Готували понад півтора роки. Контролював хід операції особисто Володимир Зеленський. А реалізовував задум Василь Малюк та колектив служби. До речі, на минулому етері обіцяла вам показати, як це все відбувалося, ці всі дрони, так би мовити, в їхньому пакуванні. Ви можете зараз переглянути нас в екранах, їх дійсно дуже-дуже багато. Так і ця спецоперація, вона дійсно входить в історію вже сьогодні. Так, вона ввійшла в історію нашої країни, в історію світу в цілому, тому що це неймовірна спецоперація, неймовірна робота наших сил спеціальних операцій. А, так от, також ес бе у спочатку переправила до Росії еф пі ві-дрони, згодом мобільні дерев'яні будиночки, ви могли їх тільки що бачити на своїх екранах, а пізніше на території ер еф дрони були заховані під дахи будиночків, розміщених вже на вантажних авто. В потрібний момент дахи будинків дистанційно відкрили, дрони полетіли вражати російські бомбардувальники. Люди, які приймали участь у цій історичній спецоперації, вже давно знаходяться на території нашої держави, тож якщо путінський режим буде показово затримувати когось, то ми з вами прекрасно знаємо, що це буде чергова постановка для внутрішньої аудиторії. Також на минулому етері вже з вами говорили про те, що наразі є підтвердження з приводу того, що вже п'ять аеродромів, так би мовити, палали, а саме п'ятий додався Воскресенськ. Ну і також це на території Підмосков'я знаходиться, так, ми з вами можемо це все спостерігати. Ну і також хочу знайти ще із останньої інформації, публікується про те, що знову ж таки п'ять аеродромів вони були поцілені, так би мовити, вони були з бавовною, і ми з вами прекрасно бачимо, що результати дійсно наших ес бе у, вони є неймовірними. Говорили ми з вами вже про наслідки і бачимо, що дійсно це неймовірні удари, вони неймовірно влучні, неймовірна спецоперація, яка максимально, знаєте, продумана до най, таких найтонших деталей, навіть ті самі вантажівки, які були дуже близько, знаходились саме так до території цих аеродромів.
які не могли ніяк збити рашисти. Ну і також досить цікава інформація ще є про те, що вантажівки потім вони просто спалахували, а водія одного були вже знайшли, з його задушили стяжкою, звичайною будівельною стяжкою, а поруч з авто його знайшли. Ось така от також інформація цікава. Рашисти, звичайно, потім все це будуть скидувати на нас. А тим часом ЗМІ повідомляють ще й про те, що у операції «Павутина» Україна використала дрони з штучним інтелектом. Штучний інтелект вчили, так би мовити, використовуючи три де-скани радянських літаків, що зберігаються у Полтавському музеї, до речі, досить цікаво, дальньої та стратегічної авіації, зокрема Ту дев'яносто п'ять М С та Ту двадцять два М три, і він здатний розпізнавати їх особливості та автоматично виконувати алгоритми пікірування, тобто цілеспрямовані атаки на вразливі місця авіаційної техніки. І на оприлюднених у мережі відео, до речі, видно, як штучний інтелект розпізнає місце для ураження. Тобто штучний інтелект дійсно йдемо в ногу, так би мовити, з часом, його дуже і дуже потужно використовують наші Збройні Сили України у своїх спецопераціях та не тільки. А, ну а тим часом далі давайте з вами ще й переглянемо фото Василя Малюка, яке вже оприлюднюють зараз всюди по ЗМІ. А так він виглядав під час проведення спецоперації «Павутина». Історичне фото. А так... І дописують наші монітори, наші військовослужбовці з телеграм-каналів про те, що Василю Васильовичу можете ще так на Кремль подивитись, будь ласка, так як він дивиться так на ці аеродроми, в яких потім там бавовна відбувалася сьогодні протягом цілого дня. І сподіваємося, що бавовна там ще буде продовжуватися. А, ну далі з вами ще також досить цікаву таку аналітику можемо провести. Звичайно, російські військові, російське командування, воно спочатку трошки, так знаєте, замовчувало про те, що відбувається. Рашисти викладали відео, де коментували, що вони чули якісь взри-, взриви, так, вибухи, але вони не розуміли, що це відбувається. Потім все ж таки, знаєте, коли це так масштабно, коли це по різних куточках країни, ти вже не можеш нічого не сказати, так. І все ж таки підтвердили про те, що дрони атакували, з вантажівок вони вилітали і тому подібне. І журналісти одного з видання публікували те, що Росія протягом цієї атаки наших ес бе у втратили понад тридцять шість відсотків, я подекуди знаходила інформацію понад сорок відсотків своєї стратегічної авіації. І це дійсно серйозний удар по її стратегічному потенціалу. Ну і, як ми вже з вами говорили напередодні, це дійсно чорний день для рашистської стратегічної авіації. Ну а тим часом на аеродромі Біле, це Іркутська область, ви можете бачити на своїх екранах навіть те, як розміщуються ці літаки. Було знешкоджено, так би мовити, Так, дійсно, досить такі потужні, потужну кількість літаків. Там взагалі знаходилось тридцять дев'ять Ту двадцять два М три, тридцять Міг тридцять один, сім Ту сто шістдесят, шість Ту дев'яносто п'ять М С, два Іл сімдесят вісім М, шість А Н двадцять шість, два А Н дванадцять, а на Оленьї, це Мурманська область, там було сорок Ту двадцять два М три, одинадцять Ту дев'яносто п'ять М С та п'ять А Н дванадцять. Тобто ми з вами бачимо, що дійсно масштаби там вони величезні. Ну і також ще знаходила інформацію про те, що підтверджено також вже було те, що на аеродромі, до прикладу, Оленья було знищено всі чотири борти Ту дев'яносто п'ять М С. Тобто з кожним повідомленням дійсно бачимо, що і на Білая, Білая, так, авіабазі є влучання, знищення трьох бортів Ту дев'яносто п'ять М С, чотири борти Ту дев'яносто п'ять М С на базі авіабазі Оленья. Ну і загалом протягом цієї операції було знищено понад сорок один літак. Ось така от інформація з'являється. А, ну а також далі з вами давайте ще переглянемо ті кадри, які публікують у мережі, на кадри ще однієї вантажівки, яка перевозила дрони і вибухнула в Амурській області. Ви зараз можете бачити на екранах так само момент вибуху, так би мовити. А чи встиг відбутися запуск дронів, наразі невідомо, але бачимо, що вантажівка вона не доїхала. Так, от не доїхала, і там ще були кадри, як чоловіки до неї підходять, а вона якраз таки детонує в цей момент. От, але будемо спостерігати. Далі також досить така цікава інформація про те, що одне з видань дописало наступне. Україна заздалегідь повідомила адміністрацію Трампа про атаки російських авіабаз. Про це дописує видання Axios. А, ну а далі сі бі сі News дописали наступне. Вашингтон не був заздалегідь проінформований українським урядом про операцію «Павутина». Тобто ось така от досить цікава, знаєте, між, знаєте, така от несостиковочка, так би мовити, пазла, вони не складаються, розбіжність. День сьогодні дійсно інформаційно бентежний, вірити чи ні, кому вірити, не зрозуміло. Ось так от два видання публікують інформацію, але я думаю, завтра в Стамбулі стане все, знаєте, більш зрозуміло, стане все більш прозоро і більш так зрозуміло для нас, все ж таки були вони поінформовані чи не були.